Я виконав пластову пробу та здобув відзнаку прихильника. Ось вона, нашита на моєму однострої. А що таке пластова проба? Це набір спеціальних завдань у пласті Національній скаутській організації України. А походить слово проба від пробувати, випробування. Переглядай відео і дізнаєшся, які випробування мав пройти парубок у давнину, аби його прийняли в запорожці. Народний переказ – це усне оповідання про історичні події та їхніх героїв і героїнь. Такі твори допомагали людям пізнавати світ, учили любити рідну землю, виховували доброчесність. У переказах немає фантастичних персонажів і вигаданих подій. Натомість вони наближені до реального життя, адже в них оповідається про події та особистості минулого, які зафіксовані в історичних джерелах. Найбільше до наших днів дійшло переказів про мужніх запорожців, їхні славні подвиги та побут. Розгляньмо переказ «Прийом у запорожці». Нижче дніпровських порогів у дикому полі була Запорозька Січ, підвладна кошовому отаману. Уся територія, окрім Січі, підпорядковувалася гетьману України і мала назву Гетьманщина. Запорожці своїми подвигами зажили такої честі й слави, що багато юнаків із Гетьманщини мріяли приєднатися до козацького війська. Годі мріяти, гайда до нас! Ось так і опинялися парубки на Січі. Як думаєш, яке випробування новобранцям влаштовували козаки? Уполювати дичину, знайти їстівні рослини, об'їздити дикого коня, приготувати кашу, продемонструвати володіння шаблею. Звелять варити кашу. Гляди ж вари так, щоб і не сира була, щоб і не перекипіла, а ми підем косить. То ти, як уж буде готова, вийди на такий-то курган і клич нас, а ми почуємо та й прийдемо. Випробування здається тобі легким? Не поспішай з висновками. Ось що було далі. Хлопець, зваривши кашу, вийде на могилу й зачне гукати. А козаки й чують, та не озиваються. Він гукає, гукає та й давай плакати. От занесла мене нечиста сила між ці запорожці. Лучше б було дома сидіти при батькові та при матері. Запорожці вислухають усе та й кажуть. Як вважаєш, яке рішення вони ухвалять? Ні, це не наш. Оце наш.
Козаки скажуть: ні, це не наш. Дадуть хлопцеві коня і грошей на дорогу додому. Їдь собі к нечистому, нам таких не треба. Суворо, але справедливо. Ще й коня й грошей дали. Щедро. Ти диви, ще один претендент. Може, йому пощастить. Так, кашу вже зварив. Гей, панове молодці, ідіть кашу їсти. А козаки знову не озиваються. Чорт же вас бери, коли мовчите, буду я й сам їсти. Та ще перед відходом ударить на могилі гопака. Ой тут мені погуляти на просторі. Та затягнувши на весь степ козацьку пісню. Ой на горі тиженці жнуть, ой на горі тиженці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть, козаки йдуть. Піде собі до куреня і давай уплітати тую кашу. То запорожці поглянуть один на одного та й скажуть йому: годі тобі бути хлопцем. Тепер ти рівний нам козак. Лови фісташку. Тема – це те, про що йдеться у творі. Формулюй тему одним реченням. Можеш використовувати слова показ, змалювання, опис, розповідь. Визнач тему переказу. Тема переказу – розповідь про випробування, яке мають пройти парубки, щоб потрапити до козацького війська. Також у будь-якому художньому творі визначають основну думку. Це те найважливіше, що автор хоче донести до читача. Визнач основну думку переказу. Основна думка – уславлення винахідливості та кмітливості козаків. Зверни увагу! Персонажами в переказах виступають тільки люди. Дійовими особами цього твору є два хлопці-новобранці та козаки. Охарактеризуй парубків. Перший парубок – малодушний, безвольний, нерозторопний, безініціативний, невпевнений у собі, пасивний, тривожний, розгублений, недогадливий, незадоволений, боязкий, дратівливий.
Другий парубок – розумний, безстрашний, сміливий, рішучий, винахідливий, незалежний, самостійний, вольовий, цілеспрямований, упевнений у собі, розторопний, догадливий, веселий, життєрадісний, тямущий, завзятий і з почуттям гумору. Запам'ятай, народний переказ – це усне оповідання про історичні події та їхніх героїв і героїнь. У таких творах немає фантастичних персонажів і вигаданих подій. Перекази наближені до реального життя. У них оповідається про події та особистостей минулого, які зафіксовані в історичних джерелах. Тема переказу «Прийом у запорожці» – розповідь про випробування, яке мають пройти парубки, щоб потрапити до козацького війська. Основна думка – уславлення винахідливості та кмітливості козаків. Дійовими особами переказу є два хлопці-новобранці та досвідчені козаки. Став козацьку вподобайку, стеж за нашим каналом, учімо українську разом!